Якось сидимо ми з Ангеліною на кухні в коридорі, да, і говоримо, да, треба щось таке. І тут Лена заходить, от, і каже, я оце роблю пташечки. Ми, о, так давай, може, ти там майстер-клас попробуєш. Вона, ну, давайте попробуємо. Да, і я думаю, що так зійшлися ці енергії. Зібралось несподівано багато дівчат, ми теж не думали, що буде. І було дуже таке теж креативне дуже середовище, дуже таке. От. Їм привезли на супорт багато ниток. Вона каже, може б у вас зацікавилися дівчата, хтось є, хто любить, вміє в'язати. Да, і тоді в нас знайшлася Людмила така. От, і вона теж вдихнула життя і енергію в цей проект по в'язанню. От, і ми теж так не думали, що він так розвинеться.
Стали в'язати ось такі адаптивні шкарпетки для наших військових. Їх одягають на ноги, хто гіпс або на спеціальних там розтяжках. Нам сказали навіть, що наші носки найкращі із тих, що їм присилають, наші зручні, гарні. В тебе все время по кругу йде ліцевий.
Дуже багато хочу сказати. Хочеться зробити якийсь маленький такий свій внесок, щоб, може, хтось один, хто отримає нашу допомогу, хтось один, комусь буде легше. Ми зв'язали, наприклад, шкарпетки, да, у лікарні їх отримали, кажуть, це найкращі шкарпетки. Зараз робимо такі рукавички, пов'язки на голову, такі шапочки. І всі вилучені кошти підуть на закупку турнікетів. І трошки тут, трошки там, але усвідомлюю, що ти можеш зробити щось таке, може, незначне, але для когось в Україні це буде мати значення, це може врятувати життя. І це надихає, це дає сили рухатися вперед.
Зрозуміла, що я маю час спокійного життя, то я подумала, що я можу зробити для України, для воїнів. І коли з'явився цей проєкт, я зрозуміла, що оце все моє. Тобто я можу свої руки вкласти до перемоги.
І хай допомагає нашим військовим, щоб вони найшвидше одужували, не мерзли.
Бо українські жінки напрочуд талановиті, завзяті, і хотілося б, щоб люди усвідомлювали, що це маленька така справа, яку можна зробити на користь комусь, хто дуже потребує.
Йому так це цікаво було.
Завжди намагаюся, коли є вільний час, просто взяти спиці, взяти нитки і в'язати.